Так, всім доброї і мирної пори доби. Нарешті я знайшов хвилиночку для того, щоб зняти огляд по вальцях. Можливо, зараз почну писати в коментарях, багато зайвого наговорив, багато так. Вибачайте, як вмію, так знімаю. Вже після робочого дня голова трошки не так працює, не на 100%. Те, щоб не знайти зовсім часу, це неправда. Не думайте, що ми не спимо, чи не їмо, чи ще щось. Якась є хвилинка, але для того, щоб зняти <clears throat> огляд, коли наговоришся, напишешся, люди чекають, ще там треба зложити там декілька схем на котельні, не встигають описати, і тоді ще знімати огляд, ну ще такого з телефончиком походити, крім якогось, то це одне діло. А на столі малювати якісь схеми, коментувати, там мені Сергій Сивак пише, та ти коментарі відписуєш, ролики знімаєш, тобі нема коли. Мені треба, по-перше, немає мене такого штатива, він поганий для телефону, проблематично. Щоб зняти на робочому столі, це раз, два. Хочеться щось таке, щоб інтелектуально розвантажитися за день. Вже втомлююся говорити, думати. Давайте ближче по суті. Значить, що? Пошукали ми вальці, позвонили. Сказали, ми 15 років робимо, вальці супер-пупер, перевірені. Я привик, що мені люди довіряють, і привик людям довіряти. Особливо я не кажу, давайте ми поговоримо. Кажу, та немає мені часу говорити. Дав завдаток. Тільки добре, все добре там буде, все надійно, все файненько, все гарненько. Ми там вже на ринку стільки років. Ну і ціна трошки нижча, як скрізь. Довго я не знаю, скільки років збирався на їх, якби така, як то кажуть, і гроші збирали. Це така річ трошки дорогша за телефон. Ні, може iPhone когось і дорогше за те. Значить що, приїхали вальці, ми показували огляд спочатку по першому. Отут все міцне. Підшипнички вже забувся, десь я тоді знімав. Ага, 308 підшипнички на підшипниках. Вал вивішується. Зараз нічого не буду демонструвати, повірте на слово. Вал вивішується непогано. Оце так виймається. Сварочка була, щось хотів вдарити, молочку вдарив, воно відлетіло. Там півавтоматом варено так сяк. Так сяк, але ну, саме це бачимо. Метал товстий-товстий. Вибачайте, руки ще не помив. Метал товстий. Тут все гарненько, все файненько. Все гарненько, все файненько. Єдине, що різьба метрична різьба. Різьба слабенька, вона тут, ну, жити не буде. Ну, я думаю, професійне. Саме перше, що у нас, ще навіть не використовували, глянули. Оце ж 30 на 30, такий профільочок. І така підпора, ну воно ні про що. Розумієте? Ну, ми пробували зразу закласти. Каже, може воно буде конати, смужечку якусь металу заложили, воно дугою стало, зразу ми це підсилили. Я не знаю, наскільки це вже воно впливає на вартість Вартість вальців, ну хоча зараз розкажемо трошки більше. Попробували гнути, і виявляється, що Сергій Михайлович випадково помилився, нам дав не такого вала. Це вал був зроблений, ну, під оцинковку, можливо, бляха, отакий він був, як тут, там 87 чи щось таке. Здається, 87, цей 112, що буде. Я зателефонував. О, вдалося якось дозвонитися, не з першого разу. Попросив, будь ласка, пришліть нам другого вала. Прислали нам другого вала за свій рахунок, нічого ми не платили. Трошки-трошки підпілювали болгарочки, у нас там є відео, як підпілювали. Поставили цей вал, попробували гнути. Робота пішла, бо, ну, практично гнути таке на, ну, більше метра практично було нереально. Нереально. Воно так краї, ну, довго розказувати. Можливо, десь колись ми, може, знімемо відео, як воно працює. З цим валом стало набагато краще, ну, все одно вигинає, значить, зараз вони стоять, вальці так рівненько на землі, стоять рівненько на землі, не гойдається нічого. А коли закладаємо метал, він таки стоїть дугою, їх вигинає, <laughs> вигинає дугою. Тобто цю раму треба підсилювати. О, але перші рази мені сподобалося. Сподобалося, але якось з кожним разом ми там порахували витки, там десь записуємо, яка ширина, скільки обертів зробити в тих витків, щоб потім не збиватися. Я люблю, щоб саме воно було фіксоване, щоб... Але з кожним разом обертів додаємо. І ну що скажемо, ці вальці теж нижні, дуже тоненькі. Підпорка начебто є, але коли даємо більшу нагрузку, воно як зіскакує з тої підпори, з цього роличка. З цього роличка воно зіскакує туди, нагрузка велика. Тобто треба ставити під вал сам, ну, два ролички, щоб тримало, розумієте, вала треба два ролички, бо один роличок воно якби тисне на бік, але коли воно тисне одночасно вниз, і воно проскакує, розумієте, його не можна так вгадати. Я думаю, що ми докупимо ролички ще по одному і доваримо. Це раз і два. Рама буде ну, слабувата все одно. Ну, зараз якось, кажу, перший раз загнулося досить непогано. Те, щоб ідеально, я ніде не бачив заводських, щоб так ідеально були загнані бочки. Все одно, десь ми потім покажемо хорошу заводську бочку. Все одно там то домічок є. До речі, тут домічка не робить під кінець, гарненько догинає. Сам редуктор, я не знаю, наскільки там він міцний, ну по йому взагалі питань немає. Ці педалі, оці педалі на практиці настільки зручні, що я не можу передати. Можна було ще трошки довше провода. Треба тут підтримати. Я подаю лист металу з цієї сторони. Раз, нога, нога на газ і поїхав. Працює прекрасненько, тихесенько, м'яко. Ну, там так зроблена проводочка була не на скору руку, дещо, але непогано, непогано. Значить, редуктор гарненький, красивенько, вали не такі, не аж рівні. О, ну, розумієте, метал, якщо подивитися, коли лист лежить, от може бути край листа, та навіть тут видно. Може бути, так він прокатний вже іде із бази, що край більшу довжину має.
Щоб так ідеально загнути, це ж, ну розумієте, це ж не ствол до гармати, а ємність для цього. Якщо там, ну, ми стараємося центрувати до пів сантиметра діаметр, щоб ми так стараємося робити в наших бочках до пів сантиметра. Ну, зараз, ну так воно робить. Навіть не яйцем, якесь таке, я не знаю, яка фігура, така фігура, геометрію давно вчив. Таке трикутне коло. Але трошки молоточком, трошки тим, у нас ті вальці, що ми робили, ще не таким робили. Просто якщо зробити вуші смужечки, ми зразу, а до речі, на тому тонкому валові ми зробили, не знаю, скільки бочок, може з 5. О, вуші смужечки так до метра, в принципі, гне непогано. О, зараз теж до метра гне непогано. Метр, тут метр 60 навіть, ще й трошки з хвостиком, напевно. О, цей метр 50 листочок ходить так легенько зі свистом. О, і ми бочечок вже не знаю, скільки зробили. Ну, чималенько вже ми наробили їм бочечок. З десяток це точно, мабуть, більше. О, і на всю довжину. Трошки ми приспособилися, треба розумієте, треба придиратися до всього. Тут мені питання головне, щоб воно жило. Щоб воно жило. От якщо та рама, там, чи там той редуктор, там, чи той цеп. О, підшипнички міцні, це міцне, ну, винти довго жити не будуть. Довго не будуть жити. Там цеп, як наче непоганий, новенький цеп. Зв'язочки поки що все конає, все добренько. Що ми мріємо? Мріємо, може зробити оце вирізати, зробити на дві підпорки в двох місцях. А може і не треба в двох місцях, там по 80 см, це вже так воно не сильно прогнеться. О, є, бачите, дивіться, яка тут метал. Ну, там, ну, це взагалі нічого не тримає там. А, і ще такий момент. Зразу це заходить легенько, так? Оці легенько. Загнеш, загнеш, потім воно вигинається, вигинається, починає як вал душити, починає гірше співпадати, деформується. Деформується, сама рама слабенька. Рама слабенька. Ну, але знову ціна була не така, не космічна. Тобто тут проблема в тому, що у нас часу особливо немає. Трошки, трошки, я думаю, їх удосконалити. Трошки удосконалити. О, мені подобається, скажімо так. Я не буду лукавити, не буду лукавити. Звичайно, якби зараз вернути назад, я купив би, якби вже знав, більше вникнув би, просто в мене немає часу моніторити, шукати. Та й мені такого огляду ніхто не показав. Потім почали писати в коментарях, я такі вальці мав, я такі вальці, мені дзвонять із Сум, я такі вальці купив, потім продав, каже, продайте їх, кажу, а як я їх продам, якщо вони погано гнуть? А ви купили, ви продайте, ви не розказуєте людям, що погано гнуть. Кажу, ми так не можемо. Кажу, і перед людьми, перед Богом. Я не можу сказати, що вони добре гнуть. Це, що вони погано, добре гнуть, коли вони погано гнуть. А зараз із цим валом працювати можна, але, ну, удосконалити будемо, коли буде час трошки, ролич, хоча б ще по одному роличку з цієї сторони, щоб вал не зіскакував, щоб валов не було, ну, щоб він не міг вільнути ні туди, ні сюди. Це обов'язково має бути. Це обов'язково має бути.
Ну, трошки вони віляють, але це таке. Аж вироботочку, бачимо, дав ролик у валові. Аж вироботочка. Це таке. А так в загальному, що то на місці. По-перше, ми зробили, попросили зробити нам нижчу раму, щоб нам висоти вистачало. То ми гнули метр 40, ну метр 40 різали вже, діаметр метр 40 різали на коротші ці частинки. Оце різали наполовину, бо просто підняти фізично, втримати, краще потім ще раз з'єднати. А так воно трошки треба, ну, з цим, з метр 50 тяжче, звичайно, працювати, але розумієте, треба потім, по-перше, його розрізати цього листа. Ну, його розрізати плазморізом якби не важко, але його треба підняти, підложити щось, захистити нижній лист, щоб не спалити. Ми на такі йожички ложимо. На такі чи павуки. На таких павуках лежить у нас лист. І плазморізом ріжемо. Розміряти якусь лінієчку, що там довжина там більше, би не було 4 метри довжина, розумієте, кола. Ну, зараз якраз вирізано, бачимо, пів листа 3 метри. О, там 4 метри зараз ж не відріжеш, правил такого немає. Там, ну, це трошки це займає часу. Потім двічі треба його загнути. Ну, хай воно легше, але двічі. О, і потім треба стикувати. Стиковка теж займає там, не знаю скільки, можливо, там хвилин 20 стикувати того стика. О, щоб стикувати. І проварка там, отако, якщо там 3 метри шва, подвійного це в годину не вкладеться. Не вкладеться. Два шви, це так, якщо стиковку порахувати, і, ну, півдня роботи може бути зекономити, коли довго. Краще його трошки там, ну, ми б кажу, звикли, десь щось підігнули, десь там приспособив, бач, нас тут вісить, там щось вигнули, там молоточком стукнули, трошки чеканчиком попрацювати. В заводських, кажу, не все ідеально. Хіба там якісь такі вже там супервальці, такі вже із цим, із чотирьохвалкові, там з комп'ютером, з ЧПУ. Ну, є такі, я не кажу. Але такі ж я бачу бочки самі дорогі, самі якісні, все одно там домічок є, у нас без доміка гне. Саме вироби, я не знаю, є зміст вночі зараз щось шукати. Вночі щось шукати. Чи немає? Що ви там вночі побачите? Кругла бочка та й бочка. Ай, не видно вночі. Не видно. А метр 50, то зараз тут фарбується там. Там фарбується, то теж не видно її. Кругленька, гарненька. Тут вже саме дно відписується гарненько радіус, по йому центрується, трошки вирівнюється. Трошки вирівнюється. Ну, розбіжність, я кажу, ну, пів сантиметра може бути. Дивимося, може тут видно шва. Ніякого домічка немає, нічого, гарненький, гарненький круг. Гарненький. Ну, вибачайте, що вночі я з підсвіточки, може, що побачимо. Вже такий розгорнутий виглядає. Це заводська дуже якісна, вона кругленька, гарненька бочечка. О, якщо тут подивитися, отут такий домічок є, такі зломи, заломи є, бачимо такий трикутничок. І тут так вигнути сюди воно пішло. О, не ідеально. Хоча ця бочка, ну, її Придерся, то вже треба. Ага, бачите, чого не видно, бо чорне, а біле видно добре вночі. Тоді придерся важко, вона тут рівненька, кругленька, ідеальненька, просто бочечка, ідеальненька. І то або такий, кажу, є або заломчик такий, окрай не догнутий, оця взагалі прямо йде. Такий трикутничок. О, і тут заломчичок не ідеально. В цих, що ми робили цими вальцями, ну, трошки там щось є. Навпаки, всередину, бачимо, аж гнути. <laughs> Десь трошки края. Бачимо, там нема такого доміка якогось особливого. Нічого такого немає. Тобто, не знаю, що тут можна показати. Нормально. Нормально, але перше питання, як воно буде жити, чи воно там ще нам не здеформує тої рами. Бо з кожним разом якось гірше і гірше, я кажу. Зразу такі перші кругліші були, кругліші, потім щось воно у нас пішло не кругле знову. Вже хотів похвалитися цими вальцями. О, винти як будуть жити. Ну і валки, я знаю, підшипники житимуть. Оця плита тут все міцне, житиме. Що ж воно не буде жити? Валок хороший, цей верхній. Нижній зробити підпорочку, трошки раму підсилити, та й можна працювати. Просто якщо людина не хоче робити, вона шукає причини. Я розумію, що є кращі. Та мов було б само доглядатися, глянути на фотографію, що така рама. Але я думаю, ну раз там люди роблять, значить роблять. Каже, багато років роблять, значить. Ну, воно, кажу, піде оцинковочку там до міліметра, вони прекрасно гнули б. Але зараз ми підсилили, валка замінили. О, і питань немає. Працюємо. Кажу, сам редуктор, це класненько, гарненько. Бачимо, як тихенько, м'ягенько, без ніяких цих. Трошки-трошки там віляння є валка, але це там ні про що. Ні про що. А так, до речі, з практики скажу, буває метал неоднорідний. Гнеться нерівномірно, за те, що метал. Такі місця бувають якісь такі. Ну, зараз турецький пішов метал, то він більш однорідний. А коли був такий український, були місця. О, буває, одного листа з одної партії береш і з другої так само закладаєш, гне, гне, однак раз з другої партії заклав, він твердіший, менше загинає, розумієте, більше давиш. Або, ну, якісь місця, коли ріжеш болгарку, відчувається, такі твердіші місця, аж його тобі зажимає болгарку, буває так легенько ріжеться. Тобто метал він не однорідний, і такого там вже ідеалу добитися. О, у нас немає такого ідеалу, зразу кажу, у нас бочки не ідеальні, там декілька міліметрів є до пів сантиметра. Ну, а може бути, якщо там поведе десь, коли поваримо, може до сантиметра бути, там десь розбіжності. Ну, край, кажу, денця торцується. Якось так. Вибачайте, що може трошки довго. Кому не цікаво, не дивіться. Панові Володимирові вітання. Просили, просили і Зняли. Якщо схочете зняти там в роботі, розумієте, коли працюю, мені не до зйомок. Не до зйомок. Зазвичай ми зараз спішимо, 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 бо нам треба, нас люди чекають, чекають, чекають. І тижні короткі, місяці короткі, роки короткі. Нам мало днів все це поробити. Зараз нічка вже, люди відпочивають. Нам мало днів, щоб робити і знімати. Значить, десь, якщо, може, колись і знімемо. Ще в роботі, покажемо всі нюанси. Наразі всім дякую. Пишіть, коментуйте, критикуйте, лайкайте. До зустрічі!